Доброго всім дня! Я нарешті виділила час для своєї теплиці. Ось огірки стоять такі вже жовті, треба їх повиривати з цієї сторони. І прикрила теплицю, наче думала, що вони, може, ще побудуть зелененькі, а вони в теплиці оце так стали жовтіти після того, як закрила, чи воно вже холодно, чи не знаю, яка причина. Помідори також листя пообриваю трішки. Оце. Ну, помідори ще залишу, бо є ще зелені. Там деякі вирву. Тут ось ще скільки зелених помідорчиків у мене тут є. Тут ось спіли ще є. Тут геть маленькі. Ну, є ще помідори. Попасинкую, повідриваю ці верхи і буде це все повириваю, огірки вже, буде порядок. Так, я працюю, хочу трішки поговорити з вами. Оце обрізаю огірок зозуля. Ще з стаканчика весною як посадила, оце весь час він плодоносив. Ще недавно, та ще ось на кінці, бачите, є огірочок. Ну, правда, вже такий. Але він вже геть жовтий, буду вирізати його. Ну, ціле літо і, ну, до того холоду перших заморозків ще були огірочки. Тут іще ось є, бачите, такі. Ну, вже воно не буде. Воно, я вже буду зрізати, тому що вже з нього толку не буде. Те, що воно є, там якийсь огірочок, то він пожовтіє та і все. Але дуже, ось дивіться, ще які огірочки є. Салат можна ще зробити. Ось, бачите? Так що там один ще кущ був зозулі, ну він геть уже поганий. А це ось такі огірочки ще на салат можна. Ну, це вже такий переросток, поки йшли дощі, то не дуже сюди заходила, то переріс такий великий огірок.
Я працюю, знаєте, як є приказка, дощ іде, а ми скиртуємо. Так і я оце. Чуєте, який ллє дощ? Страшне просто. Було трішки вияснилося і знов злива. А я продовжую прибирати у теплиці. Навела нарешті порядок в тепличці своїй. Залишила тільки помідори. Це таке. Зібрала ще ось такий урожай огірків і помідорів. Ну, помідори ще будуть, там ще є, спіють. А огірочки отакі ще пообривала. Було кілька невеликих помідорів, чи огірків, вірніше, але стебло ж уже жовте, листя жовте, вони все рівно вже не виросли, як кажуть, як не наївся, то й не налижешся вже. Так що вирвала всі огірки. А помідорчики отак позалишала. Ще є зелені, є кущі взагалі дуже багато ще зелених, бачите? Перші ті помідори обспіли і напускали молодих цих пагонів і нав'язались помідори. Ось такі ще геть такий зелений гарний кущ залишаю. Тут ось також десь більше, десь менше. Є ось такі геть молоді зелені помідорчики з цієї сторони. А тут взагалі ось такі спіли, спіють уже. І це ж цей кущ майже весь обспів, а потім по новій напускав і знову нав'язалося оце такі помідори. З цієї сторони ось зелений ще. Тут що? Тут дебарово, це такий пустив такого довгого пагона. Залишила ще. Нехай будуть. Поспіють, то поспіють, не поспіють, то встигну вирвати. Тут ось також є ще. І тут ось ще зелененьких вистачає. То зелений, чи це і жовтий кущ, також зелений. Це ось перцевидний, правда, молодий, правда, на ньому вже майже немає, ну залишила, не знаю. Нехай постоїть. Оцей ось Зелений є ще. Сьогодні зробила таку роботу. У нас сьогодні цілий день ллє такий дощ. Просто капець, як то кажуть. Ллє, поливає від душі. То я вирішила, піду в теплицю, тому що воно вже мене мучило. Я, знаєте, яку, о, знов пускається. Яку помилку зробила? Коли був приморозок, позакривала всі вікна, а двері таку щілинку тільки залишила з однієї сторони. А потім так залишила, думаю, так буде тепліше. А воно циркуляція погана, хоч і двері прочинені. Потрібно було вікна мені ще, хоч не всі, але кілька вікон відкрити, щоб була циркуляція. І воно трішки такий опар пішов. І почорніло листя на помідорах, ну таке. Але ж зараз піду і відкрию все-таки два віконця. Два або чотири. Подивлюся, може, в одному кінці відкрию одне і в другому. І щілину в дверях покину. Воно дощі йдуть, але не холодно. Хоч і дощі йдуть, але не холодно на дворі так сильно, так що повідкриваю трішки. Потрібно було раніше щось, якось випустила я це з виду, що потрібно було пооткривати. Буду так, наче стих трішки дощ, буду перебігати до хати. Поливає нас сьогодні як ніколи. Тільки що, ну, лило злива, сама натуральна. Обіцяють, що випогодиться і щось не видно. Ну, зате буде гарно полита земля. Знов кругом листя повно. Сьогодні немає як. Цілий день ллє дощ. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.